Привіт! Готуємо сьогодні пухові пиріжки з яблуками. Це дуже смачна здобна випічка, яка нагадає вам дитинство. Моя бабуся випікала такі пиріжки кожну суботу у печі. Для опари беремо 40 грамів свіжих дріжджів, у мене львівські, 1,5 склянки теплого молока, склянка 250 мл, ванільний цукор, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка цукру, 1,5 склянки борошна вищого гатунку. Масу гарно перемішуємо, щоб не було грудочок. Затягуємо харчовою плівкою та залишаємо опару для підйому в теплому місці на 40 хвилин. Готуємо тісто. Для тіста 150 г дрібного цукру з'єднуємо з 3 яйцями. Гарно збиваємо до розчинення цукру. Опара дуже гарно підійшла та стала повітряною та пухкою масою. Опару з'єднуємо з сумішю яєць з цукром та додаємо 3,5 склянки борошна. Замішуємо, щоб відставала від рук. Це приблизно 20 хвилин. Ємність змащуємо олією та викладаємо тісто. Зверху затягуємо харчовою плівкою та даємо піднятися у теплому місці 50 хвилин. Тісто наше гарно підійшло. Додаємо 125 г розтопленого вершкового маргарину та ще гарно вимішуємо. Накриваємо плівкою та даємо ще раз піднятися на протязі 40 хвилин.
Стіл присипаємо борошном та викладаємо тісто. Замішуємо. Тісто вийшло дуже м'яке та слухняне. Ділимо його на дві частини та через ваги формуємо колобки тіста по 75 грамів. Ви можете формувати тісто по 65 грамів. Підкочуємо тісто та розплескуємо його на млинці товщиною приблизно 0,5 см. На кожен млинець насипаємо 1 чайну ложку цукру та викладаємо очищені від шкірочки та натерті на крупну тертку яблука. У мене сорт Golden Delicious. Ви можете взяти будь-який сорт яблук. Лист змащуємо олією та формуємо і викладаємо пиріжки. Проміжок між пиріжками змащуємо олією, тоді вони після випічки будуть гарно відокремлюватися один від одного. Пиріжкам даємо постояти для підйому під плівкою у теплому місці 10 хвилин. Змащуємо поверхню пиріжків збитим яйцем. Даємо обсохнути 5 хвилин. Випікаємо у добре розігрітій духовці при температурі 200 градусів 15 хвилин. Після цього температуру знижуємо до 180 градусів і випікаємо ще 10 хвилин. Наприкінці випікання пиріжки змащуємо цукровим сиропом для кращого кольору. Співвідношення гаряча вода-цукор 1 до 1. Якість вашої випічки, її колір буде залежати від якості борошна. Тому вибирайте борошна тільки вищого гатунку від перевірених виробників. Друзі, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!